Здравствуйте. Мабуть, важко знайти питання, з яким би не зверталися люди до юристів. І все ж таки у певний час є певні питання, які є найактуальнішими. Саме тому сьогодні ми до нашої студії запросили юристів, адвокатів, аби поговорити про те, що на сьогодні є актуальним, з чим звертаються люди і, можливо, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, які доки є чи були незвичними для всіх нас.
Сегодня мы общаемся не просто в кругу юристов, а адвокатов, которые, выполняя свою процессуальную обязанность в уголовном процессе, в последнее время очень часто выступают в качестве защитников в уголовных делах, которые имеют свою как бы динамику, начало, середина, конец, передачу дела в суд там и так далее. Поэтому, наверное, есть смысл поговорить о тех практических аспектах, которые необходимо учитывать каждому, потому что, скажем так, стать субъектом уголовного процесса может любой гражданин Украины в силу тех или иных причин. Начальными стадиями, на которых наиболее часто человек оказывается один на один сам с собой, что называется, это начальные стадии уголовного процесса, когда происходит задержание, когда происходят обыски и другие неотложные следственные действия, в результате которых следственные органы, досудебное следствие получают доказательства, которые могут быть использованы против лица или не могут быть. Поэтому, наверное, есть смысл сегодня как раз вот об этом поговорить, как наиболее важном, потому что, еще раз повторюсь, ну, каждый человек может оказаться в эпицентре там уголовного преследования, стать субъектом уголовного процесса.
На жаль, сьогодні склалася така хибна думка в суспільстві у людей про те, що якщо ти законослухняний громадянин, то ані ти, ані твої близькі не будуть мати будь-яких проблем з законом. На жаль, ця теза є невірною, тому що зі своєї практики можу сказати, що бували випадки, коли законослухняні громадяни, вони знаходились в тій ситуації, коли затримувалися за підозрою у вчиненні якогось кримінального правопорушення. Тому я вважаю і знаю про те, що доля подальшої людини вирішується саме в певні години, в деякі години після затримання. І знання своїх прав, знання обов'язків правоохоронних органів, вони в майбутньому вирішують питання особи і її долю. Тому я думаю, що ми повинні і громадяни повинні знати підстави взагалі затримання особи за підозрою у вчиненні злочину, а також дії, які треба вчинити, і знання тих прав, які регламентуються кримінально-процесуальним законодавством. Якщо дозволите, виникає питання, відповім, Чому ж затримують особу і хто взагалі може бути затриманий за підозрою у вчиненні злочину? У нас законодавець чітко каже, що затримати особу за підозрою у вчиненні злочину можливо лише за ухвалою слідчого судді. Мається на увазі про те, що слідчий повинен звернутися до слідчого судді і отримати дозвіл на затримання. Але на практиці у 99 випадках слідчі не звертаються до слідчого судді для отримання такого дозволу. Закон це дозволяє у певних випадках, але треба знати, які ці випадки. Їх всього три. Це по-перше, якщо особу затримали безпосередньо після вчинення злочину або замаху на вчинення безпосередньо. Якщо потерпілий або свідки, сукупність певних ознак на одязі особи на тілі вказують на те, що ця особа щойно вчинила злочин. Ну і це стосується також третій випадок корупційних злочинів, які особо тяжких, тяжких, якщо маються такі підозри, що особа скриється. Все, це три випадки, на підставі чого можна затримати особу за підозрою у вчиненні злочину. Слід також звернути увагу, і це дуже такий цікавий момент, що ж таке взагалі затримання, що воно собою являє. Те, що люди, які все ж таки були затримані за підозрою вчинення злочину, вони цього не знають. Два таких нюанси. По-перше, є юридичне затримання, а є фактичне затримання. Прошу звернути увагу на те, що якщо особа вимушена через наказ, а через силу залишатися поряд з службовою особою, це є моментом фактичного затримання. А складання вже потім протокола про затримання – це вже підстави для юридичного затримання. Тому, якщо вас затримали і за підозру вчинення злочину, то сам момент затримання буде визначатися з моменту, коли ви не можете вільно пересуватися, вимушені залишатися поряд зі службовою особою. І потім цей факт необхідно буде вказати у протоколі затримання особи в якості підозрюваного.
Я перепрошую, а в який момент треба говорити, що я не буду відповідати на всі запитання, доки не з'явиться мій адвокат? Оце як у кіно. Коли у цей момент наступає?
Законодавець чітко каже, що якщо особа вимушена залишатися поряд із службовою особою, то це є затримання. І службова особа зобов'язана негайно, доступною мовою повідомити, що особа є затриманою, які підстави затримання, роз'яснити право на отримання правової допомоги, залучення адвоката, надання медичної допомоги та інші права підозрюваного. Це вже є підставою для роз'яснення таких прав.
Але я перепрошую, ну, я думаю, що це не секрет для багатьох, що затримання воно відбувається зовсім не так. Затримали, мовчати, пішли, і ніхто нічого не пояснює, ніхто не дає ні права ні зателефонувати ні рідним, ні адвокату, нікому. І людина може кілька діб перебувати, її потім розшукують рідні, і потім знаходять, і виявляється, що вона Що її затримали. Такі факти теж є, і вони, на жаль, не поодинокі, принаймні було так.
Згодний з вами, такі ганебні випадки, вони дійсно є у практиці, коли особа певний час, кілька діб утримується у райвідділках, не повідомляється ані родичі, ані хто. Треба знати, що якщо вас затримували, як і в закордонних фільмах, ви маєте право на телефонний дзвінок і не один. Ви маєте право зв'язатися з родичами, з іншими особами та повідомити про своє затримання.
А якщо мені не дають, що робити?
Це порушення ваших прав, це дуже грубе порушення права на захист, якщо ви не маєте можливості повідомити своїх...
І це може суд, якщо буде далі, це враховувати, так?
Так, я на цьому зупинюся, так. Тому якщо, по-перше, якщо повинні знати, якщо вас доставили у райвідділок, треба вимагати реєстрації у журналі. Всі особи, які доставляються, запрошуються до відділу поліції, вони всі реєструються у журналі. Це обов'язково. Треба вимагати реєстрації в журналі. Для того, щоб було фактичний час, коли вас доставили до цього райвідділку, до кого доставили і коли ви звідтіля вийшли. Тому факт реєстрації, він в подальшому допоможе встановити, чому особа знаходилася у райвідділку, хто його туди доставив і з якою метою. Це дуже важливо і про це треба пам'ятати, тому, як казав, у ці найперші години вирішується доля людини. І щодо права на захист, то, мабуть, я скільки спілкувався з людьми, не всі знають про те, що якщо особа затримана, то вона має право на правову допомогу. У нас діють центри безоплатної вторинної правової допомоги, і слідчий зобов'язаний негайно повідомити цей центр про те, що особа затримана. І на протязі години повинен прибути черговий адвокат і надати необхідну юридичну допомогу правову особі. Тому що ми розуміємо, що певний стрес, що коли особа, яка жодного разу не стикалася з цією системою, не знає, що робити, що казати, що взагалі відбувається. І адвокат прибуде і зобов'язаний слідчий забезпечити конфіденційне побачення. І затримана особа може розказати адвокату про ті недозволені методи, можливо, які до них застосовувались, про те, що коли доставили його, про те, що вимагали якихось показів. Це нормально і це обов'язок адвоката, тому що адвокат несе певну відповідальність. У нас є комісії з оцінювання якості надання правової допомоги, і адвокат за свої вчинки, свої неправомірні дії, коли він не надав належну допомогу особі, відповідає перед законом.
Також дуже часто адвокати нашого адвокатського бюро негайно виїжджають на обшуки житла чи іншого володіння, яке проводиться органами досудового розслідування. Взагалі, Така слідча дія, як обшук житла або іншого володіння особи, є однією з найважливіших слідчих дій на стадії досудового розслідування. Я зроблю акцент на тому, як особа, в якої розпочався обшук, має себе поводити до того, як приїде його захисник. По-перше, Кримінально-процесуальний кодекс нам чітко вказує на те, що така слідча дія, як обшук житла або іншого володіння особи, повинна проводитись, не допускається її проведення у нічний час з 22 годин до 6 години ранку за винятком невідкладних ситуацій. Більш того, Кримінально-процесуальний кодекс нам каже про те, що обшук повинен відбуватися в час, коли завдається найменша шкода інтересам особи, в якої проводиться обшук. Також обшук проводиться виключно на підставі ухвали слідчого судді. Дана ухвала копію даної ухвали повинні вручити особі, в приміщенні якої проводиться обшук. Також вона має право ознайомитись з даною ухвалою. Тут є важливим те, що особа повинна звернути на які
Моменти, так?
моменти, так, вона повинна звернути в даній ухвалі. По-перше, це строк дії ухвали, оскільки даний строк не може перевищувати одного місяця. Тобто особа повинна встановити дату винесення даної ухвали, і строк її не повинен перевищувати одного місяця. По-друге, особа повинна чітко зрозуміти, кому надавався дозвіл на проведення обшуку в житлі або іншому помешканні.
Помешкання, так?
Так, в ухвалі слідчого судді зазначається прізвище особи, будь то прокурор або слідчий, який проводить дану слідчу дію. І саме ця особа повинна її проводити. Також в ухвалі особа повинна перевірити адресу, де саме повинен проводитись обшук. Тобто в ухвалі слідчого судді завжди зазначається саме адреса, точна адреса, квартира або офісне приміщення, в якому повинен проводитись обшук. Також в ухвалі слідчого судді зазначається власник даного приміщення, адже приміщення може знаходитись просто у фактичному користуванні особи, будь то орендоване приміщення офісу, ну або інше. І ми повинні звертати увагу на те, що в ухвалі слідчого судді повинно зазначатися, які саме речі або документи повинні органи досудового розслідування, що шукають, що вони конкретно мають знайти в даному приміщенні.
Що шукають, так?
Також хочу зазначити на те, що до того, як приїде захисник даної особи, вона повинна чітко встановити, що під час обшуку, під час того, як розпочнеться обшук, повинні бути присутні не менше двох понятих. Тобто це особи, які будуть спостерігати за тим, як буде відбуватися обшук в приміщенні. І важливо тут пам'ятати те, що особа, у якій проводиться обшук, вона повинна чітко слідкувати, і поняті також, за тим, в якій кімнаті конкретно відбувається обшук. Там повинні бути присутні не тільки співробітники поліції, а також і поняті. Для того це повинно бути поетапно та поступово. Кімната за кімнатою, в кожній кімнаті повністю всі особи, які приймають участь в обшуку. Також хочу зазначити, що особа має право заявляти клопотання про допуск свого захисника до участі у даній слідчій дії. Це її право. Також, тобто, користатися правовою допомогою.
Тобто обшук може проводитися разом з захисником людини, так?
Ще так, особа має право на отримання.
Але є варіанти, коли захисника можуть не допустити.
Є варіанти, і таке відбувається, і дуже часто ми в своїй практиці з цим стикаємося, що адвоката не допускають до участі в обшуку. Вважають, що слідча дія розпочалась, коло суб'єктів вже визначено, адвоката тоді на той час не було, отже, особа вже обшук розпочався та все далі буде відбуватися без захисника. Однак в даному випадку, якщо на обшук прибуває, все ж таки приїжджає адвокат, ми вважаємо, що дії повинні бути захисника так націлені та направлені на те, щоб його все ж таки допустили до прийняття участі в даній слідчій дії. Також ще особа має право заявляти клопотання про здійснення фіксування аудіо або звукозапису. Нерідко буває так, що адвокат, захисник, який з'являється приймає участь в обшуку, він включає будь-то мобільний телефон або планшет та здійснює фіксацію. Органи досудового розслідування не заперечують проти цього, це є додатковою гарантією того, що все буде здійснюватись законно і ця дія буде проведена саме законно. Також хочу зазначити, що органи досудового розслідування відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу повинні вжити всіх заходів для того, щоб під час обшуку приміщення або іншого володіння особи були присутні володільці цього приміщення. Разом з тим, Не часто буває так, що під час обшуку буває присутній саме власник цього приміщення. Частіше це присутні саме ті особи, які фактично користуються даним приміщенням.
Евгения Александровна достаточно подробно рассказала правовые основания проведения обысков, практику, ну, буквально несколько тезисов, которые, как бы, на которые считаю необходимым обратить внимание телезрителей. Первое. Законодатель проведения обыска в связи с особым ограничением прав и собственников жилья, и тех лиц, как бы в присутствии которых проводится указанное следственное действие, поставил под судебный контроль. Что это означает? Значит, это означает то, что незаангажированный слідчий судья украинской мовой, получив ходатайство, соответствующее от следователя, которое должно отвечать требованиям закона, то есть должны указывать, в связи с чем необходимо проведение обыска, в рамках какого криминального проваджения и так далее, проверяют необходимость достаточных правовых оснований для проведения обыска. После этого судья выносит ухвалу, определение, значит, которая является в силу статьи 124 Конституции, закона про судоустройство и самого УПК, является обязательной. То есть, если кому-то из тех, кто сейчас нас смотрит, значит, придет сотрудник правоохранительных органов, имея ухвалу, нельзя с этим играться, шутить и говорить, что мы кого-то не будем пускать, мы не будем исполнять. Суд решил, именем Украины выносит ухвалу, которая, ну, вот так она выглядит примерно, где вступительная часть, мотивировочная, резолютивная. И при наличии достаточных правовых оснований судья, следователь может как дать разрешение на проведение обыска, так отказать его проведении. Но если он его дал и при проверке установлено, что закон предусматривает выдачу двух копий, и если на ней содержится и мокрая печать, и сомнений в подлинности документ не вызывает, то в таком случае императивно, независимо от желания лица, обыск обязан состояться. Это первое, на что я хотел обратить внимание. Второе. За результатами проведения обыска составляется особый процессуальный документ, протокол проведения обыска, в который указываются все то, что изъято, обнаружено, то, что следователь искал, а также все те процессуальные нарушения, по мнению сторон, которые участвовали в обыске, и тоже тех же понятых, отражаются, значит, в результате протокола и заверяются подписями. Как сказала Евгения Александровна, обращу на это особое внимание, особая роль в законности или незаконности проведения обыска отводится понятым. Понятые в силу системного толкования норм статей 234 и 235, которые регулируют проведение обысков, им отводится особая роль. Роль эта заключается в том, что понятые длительное время, ну длительное, не длительное, я имею в виду время, во все время проведения обыска безотлучно присутствуют в месте проведения обыска И своим присутствием заверяют какие-либо факты обнаружения каких-либо вещей, которые или ищутся, или не ищутся, и составление процессуальных, в последующем правильных процессуальных документов. Под правильностью я понимаю, где объективно отражается ход проведения обыска, обнаруженные там вещи, предметы и так далее.
Тобто не може той, хто шукає, в іншій кімнаті щось знайти і покликати поняті: йдіть сюди, я знайшов. Тобто поняті повинні це бачити, як він знаходить.
Ну, знаете, как бы как каждый закон, проблема любого закона, что законодатель боится, с одной стороны, дать излишнюю детализацию тому или иному следственному действию, с другой стороны, там, где ограничиваются права, я считаю, что на мое такое глубокое убеждение, что в этой части можно было расширить норму про обыск и дополнить ее.
Це в ідеалі, так?
Почему? Потому что у нас одни и те же проблемы на протяжении длительного времени. В чем они заключаются? Проблема с понятыми, или точнее сотрудниками правоохранительных органов, которые понятых используют, заключается в следующем. Первое. Это, как правило, привозятся так называемые свои понятые. Значит, свои — это лица, которые заранее... У меня лично был в практике случай, когда солдаты с воинской части за обещанное увольнение помнили то, чего не было на самом деле, ставили подписи там, где, ну, как бы 10 раз надо было подумать, ставить эту подпись или нет, потому что не объективно отражал протокол то, что было на самом деле. Поэтому методы борьбы с этим, конечно, они есть, и надо помнить о том, что каждый понятой — это потенциальный свидетель, который может в уголовном процессе быть и на судебном, досудебном следствии, и в суде в дальнейшем допрошен. Поэтому закон, с одной стороны, правильно сказала Евгения Александровна, содержит требования о том, что понятых должно быть не менее двух, однако не ограничивает количество этих самых понятых. Поэтому через тот процессуальный порядок, который устанавливает закон, можно, иногда нужно обращаться к следователю и требовать привлечения, ну, тех людей, которых вы доверяете им в большей степени, чем тех понятых, которых привели. Например, это соседи, которые, присутствуя при проведении данного следственного действия, будут объективно, параллельно к тем понятым, значит, слышать, видеть и так далее. Что касается комнаты, что вы спросили, и то, что сказала, начала говорить Евгения Александровна. Абсолютно правильное замечание. Очень часто, ну, кто учился в милицейских вузах, знают там тактику следственных действий, преподают, методику проведения. Вот, но в любом случае, при любой тактике, при любом, значит, стратегии проведения следственных действий не должны нарушаться основополагающие нормы Конституции и УПК, которые заключаются в чем? Очень часто у нас понятые стоят, например, в трехкомнатной квартире в коридоре, как сказала Евгения Александровна, а обыск сам проводится одновременно в трех комнатах. Очевидно, что у понятого два глаза и два уха, он не может видеть сзади, что происходит, поэтому абсолютно на вот такие, именно такие нарушения, явные нарушения закона, тот адвокат, которого, правильно сказала Евгения Александровна, пригласили или защитник, значит, для проведения этого следственного действия, он должен ходатайствовать перед следователем, который проводит это следственное действие, и требовать от него прекращения нарушения закона, требовать, обращать внимание следователя на то, что следственное действие должно проводиться именно в этой комнате, понятые должны присутствовать именно в этой комнате, Или привлекать такое количество понятых, которое обеспечит непредвзятое, объективное проведение данного обыска. Следующее, на что я хотел бы обратить внимание, во время обыска очень часто обнаруживают вещи и предметы, которые никакого отношения к, скажем так, к тому, что необходимо найти, не имеют, но они вызывают определенный интерес у следствия и также изымаются. Законодатель это отдельно говорил и прямо сказал, что если в ходе проведения обыска находятся вещи и предметы, запрещенные к обороту, то они подлежат изъятию, временному, но изъятию. Поэтому, если в процессе проведения обыска будет обнаружено нарезное оружие, которое, мы знаем, ограничено или запрещено к обороту, к свободному, наркотические вещества, все это, конечно, подлежит изъятию. Но вместе с тем у нас очень часто, помимо искомых так называемых вещей, да, еще находят всевозможные записи, которые вдруг начинают, там, блокноты, компьютерную технику, которую также изымают. Законодатель этот случай оговорил отдельно и сказал, что не позднее следующего дня следователь должен обратиться в суд с мотивированным ходатайством и, значит, поставить вопрос об аресте изъятых вещей. Если этого не сделано, все, что изъято, не будет относимым и надлежащим доказательством, потому что получено незаконным путем. Об этом необходимо также помнить, как бы на это также необходимо обращать внимание. Также хочу заметить о том, вот правильно говорила Евгения Александровна, просто добавлю, присутствие адвоката на обыске, ну, знаете, это как любой механизм, он работает, вот двигатель в машине работает лучше, если правильно залита смазка, нужный бензин и так далее. Роль адвоката при проведении обыска, она, ну, достаточно значимая для того, чтобы этот обыск отвечал требованиям закона. Ну, например, тот же адвокат имеет полное право требовать от лиц, проходящих публичную службу, сотрудников правоохранительных органов, предоставления удостоверений. Для чего? Для того, чтобы убедиться, что именно это лицо уполномочено ухвалой суда на установить тождественность того лица, которое действительно проводит обыск. Потому что если лицо проводит другое неуказанное, то такие доказательства, полученные неуполномоченным лицом, нельзя считать относимыми и допустимыми. Адвокат имеет право акцентировать внимание в силу своих профессиональных знаний, в силу своего опыта, имеет право акцентировать внимание лиц, производящих обыск, на какие-либо отклонения от закона, скажем так, на какие-либо замечания, разъяснять права другим лицам, которые непонятно. Более того, за результатами проведения обыска составляется особый процессуальный документ, протокол обыска, в который имеет право и адвокат указать свои замечания, и указать замечания понятые имеют право свои, если они в ходе проведения обыска, если там же присутствует, ну, лицо, которое обоснованно там подозревается в совершении преступления, и он имеет право отразить все то, что на его думку, по его мнению, является незаконным. Это важно, и поэтому, как бы, но, скажем так, такую организующую роль в этом, наиболее важную, имеет право адвокат. И поэтому Правильно сказала Евгения Александровна о том, что, ну, желательно помощью адвоката не, скажем так, не пренебрегать. У нас многие смотрят фильмы, особенно про американскую судебную систему, там правоохранительные органы, многие считают, что они знают работу. Вместе с тем, как правило, это поверхностный подход, это общие какие-то такие, знаете, общие теоретические знания, ничего не имеющего отношения очень часто к практике и к реальной действительности. Поэтому абсолютно правильно, вот с коллегами соглашусь, точка зрения про то, что если уже это случилось, конечно, надо требовать квалифицированной правовой помощи, обеспечивать такую помощь, что в дальнейшем сэкономит время, деньги и очень часто свободу.